Доброго дня! Урок алгебри 8 травня. Продовжуємо знаходити ймовірності випадкових подій, розв'язуючи вправи. Розглянемо вправу 972. Маємо новий відривний календар невисокосного року. Отже, маємо всього 365 днів. Відриваємо в ньому навмання один листок. Знайти ймовірність того, що на листку число 1. Отже, ми маємо 12 місяців, і кожен місяць починається числом 1. Значить, число 1 повториться 12 разів. Ми знаємо, що ймовірність, давайте напишемо спочатку, А, це в нас буде подія, листок з одиницею. А ймовірність обраховується за формулою M розділити на N, де M – це те, що сприяє, щоб відбулася ця подія, а N – це загальна кількість. Сприяє, щоб ми відірвали листок з числом 1, 12 таких листків. 12. Всього листків 365. Отже, буде ймовірність 12 65. Будь ласка, самостійно поділіть і запишіть десятковим дробом. Візьмемо третє. На листку, число на листку ділиться на 5. Отож, маємо знову всього 365. Так, ділиться на 5. На 5. Якщо на листку написано 5, 10, 15, 20, 25 та 30. Отож, таких місяців 1, 2, 3, 4, 5, 6, де 6 разів написано число, буде 11. Так? 6 чисел оцих помножити на 11 місяців.
А от 12-й місяць, тобто лютий, він має всі, крім 30-го. Тобто додаємо ще 5. Отож, 66 додаємо 5, буде 71, так, де написано число, яке ділиться на 5. Ділиться на 5. 71 число. Тому подія, так, що число ділиться на 5, а ймовірність цієї події сприяє, щоб ми вирвали листок, на якому написано число, що ділиться на 5, 71 листок з загальної кількості 365. Приблизно розділіть. Наступна вправа 977. У коробці лежать 12 синіх олівців і кілька червоних, тобто синіх 12. Робимо перше поки що. Червоних кілька. Невідомо. Тому ми позначимо їх через х. Скільки червоних олівців у коробці, якщо ймовірність витягнути навмання синій олівець, так, подія А, витягти синій олівець. Ймовірність цієї події 0,75. Ймовірність, ще раз, це М розділити на N. Отож, сприяє, щоб витягнути синій олівець 12 синіх олівців. А всього у нас синіх і червоних 12 додати х. І ця ймовірність 0,75. Отож, розв'яжемо рівняння. 12, 12 додати х, запишемо 0,75 через звичайний дріб. 75 сотих – це 3 четвертих. Нам буде так легше працювати. Перемножаємо навхрест. 12 на 3 – 36. Додати 3х дорівнює 12 на 4 – 48.
3х буде в нас 48 відняти 36 буде дорівнювати 12, звідси х дорівнює 4. Отож, якщо ймовірність витягнути от синій 0,75, то буде 4 червоних олівці. 4 червоних. Та давайте розглянемо четверте завдання. Червоний олівець менше за 2 третіх. Тож ми маємо синій 12, червоних ми маємо невідомо. Далі в нас витягти червоний олівець. Подія А. Це у нас витягти червоний. І ймовірність цієї події менша за 2 третіх. Отож, ймовірність події – це у нас M на N. Відповідно, тепер у нас буде, так як ми витягаємо червоний, так? Тобто сприяє, щоб витягнути червоних х олівців, а загальна кількість знову х додати 12. І це менше за 2 третіх. Менше за 2 третіх. Так, розв'яжемо ось цю нерівність. Перенесемо все в одну сторону, щоб було менше за 0. Зведемо все до спільного знаменника. Буде 3х додати 12 спільний знаменник. Далі 3х домножаємо на 3, відняти 2 домножаємо на х плюс 12. Менше за 0. Менше за 0. Розкриємо дужки в чисельнику. Мінус 24 і знаменнику буде мати 3х плюс 12 менше за 0. Отож, будемо мати х відняти 24 на 3х додати 12 менше за 0.
Знаменник у нас може дорівнювати нулю, чисельник, вибачте, може дорівнювати нулю. Тобто х мінус 24 дорівнює нулю, значить х дорівнює 24, а знаменник не може дорівнювати. Тобто 3х додати 12 не дорівнює нулю, значить х не дорівнює мінус 12. Використаємо метод інтервалів. Зобразимо у нас дві точки, порожні обидві. Ті, що ми знайшли, 24 та 12. Так, інтервали зобразимо. Виберемо тут точку 0. Та цю точку 0 підставимо ось сюди, у нашу нерівність. Отже, 0 відняти 24 буде від'ємний результат. Далі ось тут, якщо підставити 0, буде додатній результат. Мінус поділити на плюс буде мінус. Отже, мінус буде в нас від мінус 12, х буде належати від мінус 12 до 24. Зрозуміло, що не можуть бути олівці від'ємні, кількість їхня може починатися від одиниці. Отож, їх буде менше, як 24, від одиниці до 24. Так? Менше за 24. Ну, але починаючи, ясно, що від одиниці, не може бути від'ємне. Але при розв'язанні нерівності ми отримаємо ось такий проміжок. Так, розглянемо вправу 979. У коробці три чорні ручки. Так, чорні, три. Кілька зелених. Невідомо, позначимо іксом. Та кілька червоних. Теж невідомі, але вже позначимо їх Y. Так, скільки зелених ручок в коробці і скільки червоних, якщо навмання витягти зелену? Значить, А буде у нас витягти зелену. Тоді ймовірність P від А – це зелені ручки, розділити на загальну кількість, а їх є загальна 3, додати Х та додати Y. Це загальна кількість ручок. 3 додати Х, додати Y. Далі, а витягнути червону, друга у нас подія, витягти червону.
Витягти червону у нас 0,5. Тому ймовірність P від B червоних у нас Y до загальної кількості. Ось ця ймовірність дорівнює 0,2, а ось ця ймовірність червону 0,5. Отож, ми маємо з вами ось такі два рівняння, які ми об'єднаємо у систему. Перше рівняння і ось друге рівняння. Ці два рівняння утворять нам систему, яку потрібно розв'язати. Давайте перемножимо навхрест. Тобто 3 помножимо на 0,2 буде мати 0,6. Далі х на 0,2, це буде мати 0,2х. Та y на 0,2. І це дорівнює просто х. Так, тому що можемо ось так записати. Так, друге так само перемножаємо. 3 на 0,5 буде мати 1,5. Далі х, далі y. І просто це все дорівнює y. Так, давайте перенесемо все невідоме вліво в кожному рівнянні, відоме вправо. Так, 0,2х додати 0,2y, відняти х. Це ми перенесли невідоме. А тепер переносимо 0,6 вправо і міняємо знак. В другому так само 0,5х додати 0,5y, переносимо y і 1,5 переносимо вправо. Зводимо подібні доданки у першому, ось вони, 2. Тобто будемо мати мінус 0,8х додати 0,2y дорівнює мінус 0,6. В другому буде мати 0,5х мінус 0,5y і дорівнює мінус 1,5.
Так, давайте наше перше рівняння розділимо на 2, повністю все на 2. Будемо мати мінус 0,4х. Додати 0,1y дорівнює мінус 0,3. А друге рівняння розділимо на 5. Будемо мати 0,1х відняти 0,1y, на 5 ділимо, і відняти 0,3. Отже, у нас 0,1y з плюсом і з мінусом, і коли ми додамо перше рівняння і друге, то отримаємо. Додаємо мінус 0,4 додати 0,1, буде мати мінус 0,3х. Ось тут буде 0, дорівнює, це додаємо, буде мати мінус 0,6. Звідси знаходимо х. Отже, мінус 0,6 ми ділимо на мінус 0,3. Переносимо кому, мінуси пропадуть, переносимо кому. Отже, треба 6 розділити на 3. Х буде дорівнювати 2. Х буде 2. Ну, а тепер можемо будь-яке рівняння підставити. Ось давайте, наприклад, ну, ось сюди можна підставити замість х. Отже, будемо мати 0,1 помножити на 2 замість х, відняти 0,1y дорівнює, сюди підставляємо, мінус 0,3. Ото, що тут у нас буде 0,2 відняти 0,1y дорівнює мінус 0,3. Ну, відомі вліво, відомі вправо. І мінус 0,2. Отже, матимемо мінус 0,1y, справа буде мінус 0,5. Поділимо. Y буде дорівнювати, нам потрібно поділити 0,5, мінус-мінус можна не зважати, на 0,1. Знову переносимо кому, будемо мати, що y дорівнює 5. Отже, х дорівнює 2, y дорівнює 5. Повертаємось до системи. Тому ми відповіли на питання до нашої задачі, скільки зелених х2 буде, що там у нас ручки, і червоних у нас буде y 5 ручок.
Ось таким чином, розв'язавши систему, ми знайшли кількість ручок і використали це до знаходження ймовірності. Ось такі завдання сьогодні. Дякую за увагу!